Потрапляють до нас люди через адміністратора приймальні безпосередньо, де вона вже перенаправляє до фахівців. Якщо це, наприклад, якісь питання там з відновлення документів, тобто одноразова якась допомога, так, то з нею працює, з цією людиною працює кризовий консультант. Якщо це вже довготривалий супровід, тобто від місяця часу і, можливо, навіть і до півроку, то цією людиною вже займається безпосередньо кейс-менеджер. Вона проводить на початку опитування, так, повністю, які послуги потрібно забезпечити людині, які є потреби чи проблеми, так. Потім складається план безпосередньої роботи і вже працюється на певному періоді. От, наприклад, була ситуація у нас, що до нас потрапила жінка з селища Мирного, що на Донеччині. Вона була поранена в будинку, і частина будинку повністю зруйнована. Перевезли були її у лікарню в Слов'янську, де надали першу медичну допомогу, після чого перенаправили її в Дніпро, і вже потім вона потрапила в Хмельницький, де тут вона знаходилася абсолютно сама, познайомилася з жінкою, яка допомогла їй частково і надалі її підтримує. І так і зрозуміло, що перенаправляючись з одного її лікарні в іншу, вона приїхала до нас абсолютно без жодних засобів існування, тобто це не було ні одягу, ні коштів. Частково ми їй допомагали відновити документи, і це взагалі-то зараз така тенденція є дуже часто, що саме люди перенаправлені з однієї лікарні в іншу, в обласні центри, приїжджають до нас, і після довгої реабілітації в лікарні, так, людина просто залишається перед такою ситуацією, що їй просто нікуди з лікарні виписуватися. І за сприянням е, і тісної нашої співпраці е, з, е, з територіальним соціальним центром ми її поселили, і зараз у нас ще є також ще одна жінка на поселення, на тимчасове.
Ну, власне, це і є ось такий довгостроковий кейс, який починається і може тривати до півроку.
Так.
А це для людей, ну, ви зазначили, ця історія про цю жінку є на сторіночці Facebook, і це надзвичайно важке випробування, але вона вже такого віку загалом, що, ну, власне, може претендувати на виплати, на пенсію і продовжувати лікування за допомогою вашого проекту. А що стосується людей працездатного віку, до прикладу, ви допомагаєте їм працевлаштуватися? Є якась координація з цим питанням?
Дивіться, зараз спільно кейс-менеджер з нашим психологом проекту організовують, ну, скажімо, тренінги, зустрічі, як знайти себе на новому місці, як правильно написати резюме, як підготуватись до співбесіди, як, можливо, знайти себе абсолютно в іншій сфері, кардинально змінити своє життя. І покращити.
Олю, а на даний час, ну, безумовно, в межах проекту ви ведете, ведете підрахунок людей, скільки до вас звертаються, скільки вже отримали від вас допомогу і загалом які переважають більше проблеми? Це саме надання медичної допомоги, чи, можливо, житло, чи саме працевлаштування? Які найактуальніші питання від внутрішньо переміщених осіб?
Дивіться, якщо брати кейс-менеджера, так, то це вже є близько ста кейсів від червня по серпень опрацьовано, і е, юрист це вже надано більше ніж сто п'ятдесят консультацій. Якщо е, брати з юридичної точки зору, то це найчастіше отримали звернення е, житлові, житлово-комунальні проблеми, так, через те, що люди залишили там в окупованих територіях майно, і їх цікавить ці, це юридичне питання. Потім і трудові відносини також, тому що люди не звільнилися там, сюди приїжджають, і їх цікавить, як вирішити це питання правильно і стати на облік в центрі зайнятості. Також сімейно-правові відносини і соціальне забезпечення та реалізація прав на отримання різних видів допомоги для В П О.
Пані Олю, наразі у вашому проєкті задіяно скільки людей? Велика кількість персоналу ось займається справами внутрішньо переміщених осіб?
Загально в нашому проєкті працює двадцять три спеціалісти.
І цих двадцять три спеціалісти готові вже найближчим часом до додаткового навантаження, адже, як зазначала міністерка реінтеграції Ірина Верещук, очікується, продовжується евакуація з тимчасово окупованих територій, і частина з цих людей, безумовно, доїде до Хмельниччини. Чи готові ви до навантаження додаткового, чи, можливо, кількість людей, задіяних в проєкті, буде збільшуватись?
Так, кількість людей буде збільшуватися за рахунок волонтерів, які готові нам допомагати і підтримувати в цій ситуації.
Я ще хотіла запитати стосовно внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають на Хмельниччину із дітьми. В них переважають які здебільшого проблеми і питання, з якими вони до вас звертаються? Це працевлаштування, я перепрошую, влаштування дітей до садочку, до школи. Що стосується школи, я знаю, що загалом йдуть на зустріч і місць вистачає. Що стосується влаштування дітей до садочків, до шкільних закладів освіти, і в довоєнний час була певна проблема нестачі місць для дітей. Як зараз з цим питанням? Чи допомагаєте ви?
Так, ми допомагаємо, відслідковуємо ситуацію у дошкільних закладах, безпосередньо проводимо також і підготовку до школи в нашому просторі дружньому дитини в рамках нашого проекту. І підтримуємо дітей, тому що діти є найбільш вразливою категорією тих внутрішньо переміщених осіб через те, що їхні батьки та стіна і підтримка просто зламалась, так, і вони просто не можуть знайти себе, і діти відслідковується те, що подорослішали на декілька років.
Пані Олю, ще хотіла запитати людей, які покинули свої домівки і приїхали на Хмельниччину, зокрема в рамках також всієї України, за кордон, але стосовно тих людей, які до вас звертаються, щодо їх психологічного стану. Тобто люди, які залишалися тут на місці і бачили війну, ну, можливо, десь з екранів теле, телебачення, з соцмереж, люди, які побували там, на лінії фронту, які змушені були евакуюватися, вони дещо по-іншому все сприймають. І наразі вам, як фахівцю, як консультанту, ваші особисті враження, наскільки важко з ними працювати, який їхній психологічний стан і як швидко вони можуть повернутися до більш-менш умовно звичного життя?
Знаєте, повернутися до більш-менш умовного звичного життя їм дуже складно, тому що залишивши там свій дім, частково залишивши своїх близьких, от найбільше це відслідковується в тих сім'ях, де жінки залишились тут самі, в міру того, що їхні чоловіки або оберігають дім, так, або воюють, а набагато гірших ситуаціях, якщо загинули. Так, вони тут стають і батьком, і матір'ю, і з такими жінками дуже складно працювати. Наш психолог там більше, ніж десять консультацій, і е, інколи буває так, що на них ще залишаються і ста-, їхні батьки, і мама повинна бути і батьком, і матір'ю, і потрібно забезпечити фінансово, і підтримати морально, і ну, це, це дуже складні випадки.
А в, що стосується дітей внутрішньо переміщених осіб, у вашому просторі дружньому до дитини, я так розумію, теж є психолог, який з дітками працює. Загалом їхній стан, їхнє сприйняття до того, що вони змушені переїхати в інше місто, чи вони швидше адаптуються, аніж дорослі? Ну, власне, враження психолога від співпраці з дітьми внутрішньо переміщених осіб.
Це дітки набагато швидше адаптуються, тому що в нас ще, ну, такий, ми так вирішили внести такий один момент, так, що дітки займалися в дитячому просторі не тільки внутрішньо переміщених осіб, а й місцеві, для того, щоб швидше і легше їм було адаптуватися в нашому місті, знайти нових друзів і спілкування. Тобто діткам це набагато легше.
Пані Олю, ще хотіла запитати стосовно, стосовно поселення внутрішньо переміщених осіб від початку війни із збільшенням кількості людей, які переїжджають. Певно, що найактуальнішими проблемами є працевлаштування, але це пізніше. Насамперед, коли вони ви... тільки от приїжджали з автобусами, поїздами, людина виходить, вона в іншому місті, в іншій області без житла, дах потрібен.
Спочатку внутрішньо переміщених осіб розміщували по закладах освіти та інших там критичної інфраструктури, там соціальної інфраструктури. Зараз як забезпечення і житлом? Люди, які прибувають з окупованих територій, ви підшуковуєте їм житло в, безпосередньо в обласному центрі чи в межах області? Як відбувається комунікація? Це селищні ради, можливо, волонтери. Ось таке нагальна потреба, як дах над головою. Де знаходите і чи багато зараз є вільних місць, щоб розмістити людей?
Безпосередньо в нас у Карітасі є проекти, де відшкодовують оренду житла на три місяці. То якщо бенефіціар знаходить собі житло, ми можемо його відшкодувати. І е, наразі е, сказати, що важко відповісти на рахунок цього, що куди саме щодо поселення людей. Тому що так, ми спілкуємося з головами територіальних громад, так, якщо є люди, які, вірніше, запит є на поселення, так, і також і в нас в місті. Наводимо контакти так, щоб можна було перенаправити людину до певної організації, куди зможуть їй в цьому допомогти.
Тобто на допомогу можуть розраховувати, звертатись до вас за якимись питаннями, можуть люди не тільки, які залишаються в місті Хмельницькому, але й загалом до Хмельницької, з Хмельницької області можуть звертатись до вас за консультацією і допомогами, так?
Так, так.
А де саме вас шукати? Можливо, є така фізична адреса, куди можна прийти? Чи краще зв'язуватись з вами за допомогою месенджерів або телефон, номер телефону, соціальні там сторінки в соцмережах? Яким кращим чином з вами комунікувати?
Абсолютно всіма можливими методами. Тобто ми знаходимося на Зарічанській десять дріб три. Ми є у, на Фейсбук-сторінці, де висвітлюємо абсолютно всю нову інформацію, і також можна до нас звернутися за телефоном, це нуль дев'яносто сім дев'ять п'ять сім п'ять шість вісім два.